Доброго дня, мої любі діточки! Малята, сьогодні до нас в гості прийшло мишеня з країни математики. І воно хоче, щоб ми з вами допомогли йому полічити кульки. Давайте ми з вами поглянемо, якого ж згадаємо з вами кольора. З якого кольору м, кульки? Так, синього. Ці кульки якого кольору? Червоного, оранжевого, жовтого та рожевого. Молодці. Мишеня, ти сідай, а ми тобі з малятами допоможемо. Рахуємо першу тарілочку з кульками. Скільки ж у нас в першій тарілочці кульок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Отже, у нас в першій тарілочці знаходиться п'ять кульок. Скільки ж кульок у нас знаходиться в другій тарілочці? Одна, друга, третя, четверта. Отже, в другій тарілочці у нас знаходиться чотири кульки. Скільки ж кульок знаходиться в третій тарілочці? Одна, дві, три. Три кульки. В другій тарілочці у нас знаходиться одна, дві, дві кульки. І в останній у нас знаходиться одна кулька. Давайте ми з вами порахуємо на зменшення. п'ять, чотири, три, два, один. А тепер на збільшення. один, два, три, чотири, п'ять. Ось, мишеня, ми тобі з малятами і допомогли. Дуже вам вдячна, мої хороші, ви допомогли нам. До побачення.